Українці – це лише дешева робоча сила, і вони нікому не потрібні. Якщо ви таке почуєте у Європі, то можете сміло наводити наступні факти. У двадцять третьому році податки від українських біженців у Польщі склали близько семи мільярдів злотих, коли затрати на соціальні допомоги і виплати були близько чотирьох і дев'яти мільярдів злотих. Тобто доходи від українських біженців у Польщі набагато більші, ніж затрати. Українці у Європі лише українськими карточками в місяць витрачають близько десяти мільярдів доларів, а також орендують і купляють житло. В В П Польщі за попередній рік, дякуючи українцям, виросло на один і два відсотки. І п'ятдесят п'ять відсотків українських біженців працевлаштовані. І, до речі, кожний третій біженець з України має вищу освіту. Тому українських біженців ніхто не хоче відпускати у Європі. І зараз йде боротьба. Усі починають продовжувати тимчасовий захист, робити більші виплати, щоб залишити українців. Основними країнами Є С, які прийняли біженців з України, були Німеччина, Польща і Чехія. Увесь світ хоче залишити українських біженців.